Чи справді процедури на кріслі Емселла можуть покращити стан тазового дна? Тазове дно складається з кількох груп м'язів, які підтримують внутрішні органи. Скоординоване скорочення і розслаблення цих м'язів дуже важливе для правильної роботи сечового міхура, комфортного статевого акту та забезпечення утримання сечі. В силу різних причин функція цих м'язів може порушуватися, тому електромагнітна стимуляція є одним з дуже ефективних та швидких методів вирішення проблем. Апарат Emsella має сертифікацію FDA і ефективність підтверджену багатьма клінічними дослідженнями та клінічною практикою. Коли рекомендовано проходити терапію? Слабкість м'язів тазового дна проявляється різноманітними симптомами. В першу чергу стресовим нетриманням сечі, а саме мимовільним сечовипусканням під час кашлю, бігу, сміху, а також хлюпаючими звуками під час статевого акту, відчуттям стороннього тіла в піхві, втратою чутливості під час сексу. У випадку цих всіх симптомів може бути показана процедура Emsella. Однак перед початком терапії обов'язковою є консультація лікаря-гінеколога для визначення точної причини вищевказаних скарг і встановлення індивідуальних показів та протипоказів для проведення терапії, оскільки не в кожній ситуації доцільно та потрібно проводити цю процедуру. Це тільки для жінок? Ні, насправді чоловіки нерідко також мають проблеми з тазовим дном, нетриманням сечі та сечостатевою дисфункцією. Тому процедура є сертифікована і для чоловіків, однак детальніше про покази розкаже уролог. Чи це боляче? Процедура є абсолютно безболісною і проводиться сидячи в одязі або білизні на кріслі. Інтенсивність тренування підвищується контрольовано відповідно до ваших відчуттів, тому ви будете відчувати тільки скорочення м'язів тазового дна. Як довго триває процедура? Процедура триває 28 хвилин, і після процедури можна абсолютно спокійно займатися своїми звичними справами. Для оптимального ефекту рекомендовано процедуру проходити курсом від 6 до 10 процедур, залежно від показів і рекомендацій вашого лікуючого лікаря. Наскільки довготривалим є ефект? Для покращення і підтримки результату курс процедур можна повторити через 6-12 місяців. Однак остаточні рекомендації будуть залежати від ваших вихідних параметрів та виконання рекомендацій вашого лікаря після проходження курсу процедур. Чи можна процедуру замінити звичайними вправами Кегеля? Так, всім відомо, що звичайні домашні вправи – це потрібно і корисно. Однак будьмо відвертими, коли ви правильно і регулярно востаннє ними займалися. За допомогою процедури Emsella за один сеанс відбувається 11 тисяч скорочень, які еквівалентні 8 годинам виконання вправ Кегеля. Саме це забезпечує нам Якісний, швидкий результат і, відповідно, мотивацію його підтримувати далі домашніми тренуваннями. Зі свого досвіду можу сказати, що понад 90% пацієнток залишаються задоволеними і відзначають значне покращення як у лікувальних цілях, так і у якості свого сексуального життя. А якщо у вас залишилися додаткові запитання, лікарі-гінекологи клініки Medialt будуть раді надати вам детальні відповіді на консультації.